Я думаю, що кожному з вас попадалися проповіді, або ви були десь на таких служіннях, де проповідники розказують про страшний гріх, відсутність шкарпеток, або про тату, або про те, що жінки носять брюки, або хтось використовує косметику, ну і так далі. Різні отакі речі, приклади яких ми не знаходимо в Слові Божому. Сьогодні, друзі, ми спробуємо розібратися з так званими небіблійними гріхами або гріхами, яким мало приділяють увагу в Слові Божому і натомість відціджують комара, а верблюда ковтають. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, я є пастор в місті Рівне, і ви на території Здорового Глузду, де ми намагаємося досліджувати Писання, боротися з різними християнськими міфами і повертатися до балансу і до духовного, до біблійного життя. Здається, на минулому тижні я зробив відео про алкоголь, і мені там багато прилетіло, що я оправдую алкоголізм, п'янство і так далі, але суть відео була зовсім не в тому, щоб оправдати алкоголізм чи вживання алкоголю, а показати лицемірство в багатьох церквах. Сьогодні я піду ще далі, і ми поговоримо про інші проблеми, які сьогодні існують в церкві, але які замовчуються. Отже, в деяких церквах борються з танцями, в інших борються з прикрасами, з музикою, з тату, з спортом, будь-чимось. Але водночас не звертають увагу на реальні справжні гріхи. Тобто ми бачимо людей, які нібито ведуть правильний спосіб життя, вони зовнішньо виглядають досить релігійними і досить такими побожними, а насправді Ісус Христос каже, що ви повні лицемірства і здирства, і ви схожі на гробів, які просто побілені. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, я вам це прочитаю в Слові Божому, коли Ісус Христос воює з фарисеями, і саме з лицемірством найбільше воював Ісус Христос, Він каже, дивіться, «Горе вам, поводирі, ви сліпі, що говорите, коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Нерозумні і сліпі. Що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? І коли хтось поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, то на тім той винуватий. Нерозумні і сліпі». І далі він каже, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Поводирі ви сліпі, що відсіджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства та кривди. І він каже, очистіть внутрішнє спочатку далі. І потім він продовжує знову ж оце от про гроби. Цікавий просто момент, оця гіпербола, так, що ви відсіджуєте комара, верблюда ковтаєте, це насправді є серйозна проблема, мені здається, сучасних церков. Тому що багато служителів, вони звертають увагу або не на біблійні гріхи, або придумані гріхи. Наприклад, тату не є гріхом, друзі. Косметика не є гріхом. Коли жінка носить брюки, це не є гріхом. Ви цього не знайдете в Слові Божому. В мене є відео, де я розбираю про ці речі. Знов, друзі, для тих, хто скаже, от Микола там за якусь там безбожність. Друзі, коли я знімав відео про алкоголь, то я говорив, що алкоголь сам по собі не є гріхом. Алкоголізм є гріхом. Я алкоголік в четвертому поколінні. Я розумію шкідливість впливу алкоголю на моє особисте життя, на мою родину. І коли хтось там розказує, що я цього не розумію, я знаю, і я був залежним. Але, друзі, <clears throat> сьогодні деякі церкви борються з алкоголем, замість того, щоб боротися з лицемірством. Далі, коли я говорю про брюки, я не говорю про розпусту. Я вважаю, що розпуста не може бути. Ми не можемо ходити оголеними в церкву, в дім Божий. Але деякі речі взагалі не потрібно про це говорити. Ви знаєте, я за все своє пасторське служіння буквально кільком дівчатам зробив зауваження, і то в приватній обстановці, щоб вони трошки поміняли свій гардероб. Для цього не потрібно цілі проповіді готувати. Далі, я дивлюся на деяких американських проповідників, які абсолютно не бачать війни, не бачать російської агресії, але вони борються з Діснеєм, вони борються з Геловіном, цілі проповіді про Геловін, ті про ялинку проповідують. Хтось проповідує проти спортзалу, хтось навпаки за спортзал. Але чи бачимо ми це в Слові Божому? Ні. Ми бачимо, що з чим боролися апостоли, з чим боролися пророки? З гордістю, з заздрістю, з плітками, з користолюбством. Ось що ми бачимо. <clears throat> І сьогодні я хочу, щоб ми з вами дослідили взагалі, чому легко боротися з такими гріхами і важко боротися зі справжніми гріхами. І ми це бачимо, що Ісус Христос це звинувачує. Дивіться, Він каже, ви даєте десятину з трави, ви травички вираховуєте, але ви найважливіше забули. І от деякі люди, вони настільки прискіпливі, вони другорядні речі. Можливо, вони навіть є важливими, хоча, знову ж, питання макіяжу чи тату – це не біблійні речі.
Ну, давайте візьмемо, наприклад, проповідь про тату. У нас є один вірш в Слові Божому в Левиті 19:28, де написано, дивіться що, «І не зробите на тілі своєму надрізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного напису «Я Господь». Один вірш, і він це культурний момент, це ради мертвого, да? Тобто були певні ритуальні речі, які тоді робилися. Але 27-й вірш: «Не будете стригти волосся довкола голови вашої і не будете нищити краю бороди своєї». Друзі, хіба ми сьогодні дотримуємося 27-го вірша? Ні. Перед лицем сивизни встань і вшануй старого, і будеш боятися свого Господа. Хіба ми встаємо сьогодні перед старшими людьми? Ні. Є купа віршів, які ми зверху і знизу ми не читаємо, але ми вибрали просто цей вірш. Чи я за те, щоб робити тату, друзі, в мене немає ні одного тату. Я не дозволяю своїм дітям робити тату, тому що я вважаю це дурницею просто. І особливо, коли я бачу людину, яка повністю забита тату, пірсінги, всі шмірсінги і так далі, коли дуже багато занадто, я розумію, що є в людини певна проблема, духовна проблема в першу чергу. Але якщо людина зробила через якісь певні свої переконання, якийсь там надпис в себе зробила чи якусь там картинку, це не є гріхом, друзі. Я скажу більше, може бути гріхом якраз осудження цієї людини і війна з цими татушками. Давайте подивимося ще на дещо. <clears throat> Макіяж. Макіяж в деяких церквах заборонено, тому що от ви робите себе кращим. Ви покажіть хоч десь, щоб Слово Боже чітко писало, фарбувати там очі, там ще щось не можна. Ні. У нас немає. У нас написано, що хай не прикрашає жінка, да, там, хай не зовнішнє прикрас не буде. Тут питання пріоритетів знов ж, народ. Жінкам заборонено носити брюки. Я вже про це говорив, знімав цілі відео. Прикраси, сережки. В книзі пророка Єзекіїля Бог сам прикрашає Ізраїль як свою наречену, вдягає їй там в ніс, там пірсинг робить. Але сьогодні ми бачимо, як люди воюють із цими гріхами. Довге волосся в чоловіків, проти танців там десь воюються, в харизматичних церквах все танці, це все неправильно. Звідки це все взялося? Звідки оця вся війна з танцями? Це просто культурний феномен. Чи я за те, щоб в кожній церкві, на кожному зібранні танцювали? Абсолютно ні. Є момент, коли ти маєш плакати. Якщо десь, знов, друзі, я вже казав, що якщо хтось вип'є стакан вина, то його вилучать з церкви. Якщо чоловік з дружиною на весіллі потанцюють, не, чоловік з дружиною, немає ніякого сексуального підтексту, Просто вони разом потанцювали, їх можуть вилучити з церкви. Але водночас в цій церкві, ця церква може бути наповнена плітками, водночас там може бути купа заздрощів, там може бути купа пихи і так далі. Я пам'ятаю, як в церквах забороняли інтернет, як забороняли телевізори, в деяких церквах забороняють відвідування спортзалу, тому що на чому це будується? Що фізичні вправи мало корисні. Знову ж, немає заборони, просто є питання пріоритетів. Дуже цікавий момент, що коли жінка в деяких церквах вдягне сережки, які коштують 100 гривень, їй можуть зробити зауваження, її можуть вилучити з церкви і поставити на замітку тощо. Але якщо одночасно біля неї буде сидіти якась інша жіночка в шубі, яка коштує там 5 тисяч доларів, ну там, я не знаю, скільки вона коштує, 1000 доларів, їй нічого не скажуть. Або брат чи пастор приїжджає на машині, яка коштує 50 тисяч доларів. Ні, це зовсім не користолюбство, це зовсім не зажерливість. Але от людина, яка вдягнула сережки, це неправильний пріоритет. Легше воювати з зовнішнім ворогом, ніж з внутрішнім. Легше воювати з сережками, ніж з гордістю. Але коли ми досліджуємо Писання, друзі, почуйте мене, гордість – один із самих ключових гріхів. Ми говоримо про те, що Бог гордим противиться, чи не так? Ми говоримо про те, що першим гріхом диявола була саме його гординя. Ну, принаймні так ми навчаємо, або принаймні таке є традиційне розуміння. І в Слові Божому, і в Старому, і в Новому Завіті є десятки, якщо не сотні прямих згадок і прямого осудження гордості. І в нас є пряма цитата, що Бог гордим противиться. Далі, лицемірство. Саме з лицемірством воює Ісус Христос. З лицемірством воюють апостоли і воюють пророки. Горе вам, лицеміри, каже Ісус Христос. Він каже, що Господь каже, що люди наближаються серцем, верніше устами, а серце далеко. Ось що ми бачимо. Наскільки я бачу, що Христос воював найбільше саме з лицемірством. Але чи ми бачимо сьогодні війну з лицемірством в наших церквах? Ні. Тому що ті, хто стоять за кафедрою, самі лицеміри. І вони не можуть самі себе викривати. Давайте ще подивимося дещо. Плітки та обмови. Язик, який робить велике зло. Дуже багато про це говориться в Слові Божому. Руйнуються сім'ї, руйнуються служіння, руйнується чуже життя через те, що хтось просто їх обмовляє.
Злоріки і лихослів'я – це із того самого. Коли приходять до мене люди в коментарі і починають з ненавистю або такою зневагою ображати мене, вони думають, що вони борються з якимись моїми недоліками, водночас показують, що вони стоять на стороні зла. Тому що якщо в їхні уста це гріб відкритий, ну, друзі, подумайте, що більше є гріхом, ваші уста чи моє життя? Ви бачите скалку в моєму серці, верніше в моєму оці, чи не бачите колоди в своєму? Подумайте про це, народ. Користолюбство. Я вже говорив про користолюбство, також про великі машини, про великі храми, про великі будинки, в яких погрязла просто церква насправді. І я бачу, як це модним є, і це є дуже популярним в класичних церквах, в традиційних церквах, які дуже борються із сережками або з губною помадою. Водночас брати їздять на дорогущих машинах. Водночас люди купують дорогі речі для того, щоб показати, що вони ж не з бідним, я не з такої сім'ї, я з багатої. А що Слово Боже каже? Корінь усього зла – це срібролюбство. Срібролюбство є корнем зла. Заздрість. Далі. Чомусь не бореться з несправедливістю. Ми бачимо, що досить часто в церквах підтримується несправедливість. Брехня, лукавство, маніпуляції і відсутність справжньої любові, друзі. Христос каже, що якщо буде любов серед вас, то насправді люди побачать, що ви мої учні. Друзі, це серйозні моменти, відсутність основного параметру, про який говорить Слово Боже. Це любов Божа, яка має бути в наших серцях і яка має діяти через нас. Як я вже говорив, ця проблема є не новою. Це ми бачимо пророків, як вони звинувачують людей в їхній релігійності, коли жертви приносять, а послуху немає. Коли, каже, хочу милості, а не жертви. Так? Коли люди зовнішньо дотримуються якихось певних обрядів, але всередині живуть абсолютно іншим життям. Я вам скажу, як це називається. Це називається зміщенням фокусу. Коли ми не готові дивитися на справжнє, ми дивимося на щось інше. Нам треба сфокусуватися на якихось другорядних речах, щоб не бачити оце, на справжню проблему. Сьогодні російська церква чи американська церква, та й українська досить часто роблять акцент на другорядних речах, щоб не побачити те зло, яке сьогодні є в нашій країні, щоб не побачити зло, яке йде зі сторони Московії. Ми бачимо, як в американську церкву приїжджають нормально російські служителі і їх приймають. Ті ж самі служителі, які підтримують окупацію, які підтримують агресію, і їм нічого не говорять. Зміщується акцент.
Досить часто нам вигідно замінити складну моральну роботу всередині в своєму житті простими ритуалами. Я от роблю, я ж читаю Біблію, а, брате, що ти придираєшся? Ми ходимо в церкву, ми читаємо Біблію, ми молимося, ми робимо ще якісь речі. Але всередині водночас людина займається плітками, осудженням, має ненависть в своєму житті, інші проблеми. Ще є так звана проекція, знаєте, коли ми, оце ж те, що сказав Ісус Христос, коли ми бачимо скалку в інших людей, замість того, щоб дивитися на колоду, ми бачимо гріхи інших людей, щоб не бачити гріхи свої. Ми дивимося на них, звертаємо увагу на них, якби переводячи погляд. Називається такий когнітивний дисонанс, коли людина вважає, що вона духовна, якщо вона робить якісь певні обряди, це є духовність, належність до якоїсь певної церкви. Отже, друзі, що ж нам робити? Давайте ми ще раз глянемо, що говорить Ісус Христос. Він каже, ви подібні до побілених гробів, так? Пам'ятаєте? Ісая каже, навіщо мені безліч ваших жертов? Навчіться чинити добро, шукайте правди, або тут цікавий момент, або шукайте праведності, або шукати справедливості. І одне, і друге має бути. І, знаєте, Бог втомився від наших релігійних замінників. Далі в Міхея знов, чого Господь вимагає від тебе? Нічого, тільки правосуддя чинити і з Богом ходити. Так? Амос каже, ненавиджу ваші свята, хай тече, як вода, ваше правосуддя. І ми бачимо це, да? Яків каже, чиста і непорочна побожність піклуватися про сиріт і вдів. Павло каже, що мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. Ось що воно є. Ми з вами пам'ятаємо, як церква займалася полюванням на відьом. Да? Замість того, щоб розбиратися з внутрішніми проблемами, ми знаходимо якусь певну відьму, ми знаходимо якусь певну зовнішню проблему, з якою легко воювати. Якраз саме це робить Московія, коли говорить, що є якісь певні там десь бандерівці, якісь певні нацисти, і з ними треба воювати. Замість того, щоб бачити внутрішню корупцію, замість того, щоб бачити внутрішні гріхи і оцього диктатора, який сидить в них на престолі. Перед тим, як я піду до закінчення, хочу нагадати, щоб ви, хто не підписувався, підписались на канал, напишіть, друзі, і свої думки стосовно цього. І я прошу не тільки хейтерів писати, вони то пишуть, а я прошу, щоб ви для підтримки канала писали. Ви бачите, наскільки сьогодні просідає український інтернет, особливо релігійний контент, тому що нема світла, і плюс ще YouTube ріже релігійні ролики. Насправді це так є. Також я, друзі, вдячний всім, хто підтримує канал, всім спонсорам, тому що ви даєте можливість мені працювати і уділяти увагу каналу. Чому це стається, друзі? Я думаю, що одна із причин – це відсутність Духа Святого в церкві.
І коли Дух Святий діє, він робить акценти на правильних, на духовних речах. Коли нема Духа Святого, починають придумуватися різні гріхи, різні форми, різні вороги придумуються для того, щоб, ну, не знаю, було з ким воювати. Далі, коли Дух Святий діє в вашому житті, я знаю, як це було в моєму житті. Дух Святий мене звільнив від алкоголізму. Дух Святий звільнив мене від куріння. Дух Святий звільнив мене від заздрощів, від страху, від багатьох інших речей. Я можу розказувати про це досить довго. Плюс в мене було звільнення від демонів, які контролювали моє життя. Так, я пережив звільнення. Коли ти пізнаєш Христа, наповнюєшся Духом Святим, приходить свобода, бо де Дух Господній, там свобода. Коли немає Духа Святого, тоді треба контроль зробити. Плюс, знову ж, деякі церкви, вони недалеко відійшли від тоталітарних режимів. Їм треба тримати людей під контролем. Тобто, чим більше заборон, знову ж, я говорю про те, що адвентисти, наприклад, цим займаються, які лякають людей, які зробили купу різних заборон, які беруть свій початок від жіночки, яка мала, ну, скоріше за все, якесь психічне відхилення, щоби контролювати людей, щоб люди не йшли в інші церкви, щоб люди не пізнавали істину. Ось це воно таке є. Що нам робити, друзі? Ну, давайте почнемо з чесності, в першу чергу. Подивимося на своє серце. Досліди моє серце, Господи, так? Далі, ми повинні розуміти, що Євангеліє, воно відрізняється від культурних речей. Одежа, зовнішні якісь певні речі, вони можуть відрізнятися в різних культурах. Є певні принципи. Так, ми не повинні жити в розпусті, ми не повинні жити в гріху, який чітко названий в Слові Божому. Але є культурні речі. Хтось так вдягається, хтось так вдягається. Вихід із закону – це не значить, що ми йдемо в розпусту. Тобто, коли Господь звільняє нас від закону, від впливу закону, це не значить, що нам дозволено жити як завгодно. Це не значить, що ми можемо жити аморальним життям чи розпусним життям. Останній момент. Якщо церква робить акценти тільки на заборонах і вчить тільки формам, обрядам і так далі, а не відкриває сутність Бога, не відкриває суть того, що зробив Христос, нема дії Духа Святого. Ну, чи варто ходити в таку церкву? Подумайте про це. Дякую, що ви були зі мною. Благословіння вам. Бережіть себе. З миром Божим.